Ми от буквально перед ефіром з Віталієм згадували момент, коли, і здається, не в одному ефірі ви говорили про те, що на президента України Володимира Зеленського може бути здійснений замах, і Російська Федерація буде намагатися це робити. І от буквально там два дні тому Служба безпеки України викрила мережу агентів, які справді робили те, що намагалися розробити план цього замаху. Вони про це публічно заявили, себто ес бе у. А чи можуть бути такі спроби ще, як ви гадаєте, чого очікувати?
І чи взагалі це новий етап війни? Можемо говорити, що зараз Російська Федерація, яка дуже часто говорить про е, начебто нелегітимність президента Зеленського після двадцять першого травня, може перейти до е, інших е, ворожих дій стосовно керівництва Української України?
Мене більш за все дивує, коли люди саркастично ставляться до всіх цих повідомлень у відповідності до їхнього особистого ставлення до Володимира Зеленського. І ми ніяк не можемо пояснити простої речі, що питання не в тому, як ви ставитеся до Володимира Зеленського як до людини чи як до політика, а в тому, як ви ставитеся до інституції президента України. Ось можна було дуже негативно ставитися до Віктора Януковича, але коли він втік з Києва і фактично поставив під сумнів легітимність інституції президента України і створив політичну і конституційну кризу за допомогою росіян, як ми розуміємо, які намагалися цьому сприяти. Це закінчилося окупацією Криму, це закінчилося анексією півострова. Пам'ятаєте, як під дулами росіян Верховна Рада Автономної Республіки Крим ухвалювала рішення про призначення головою Ради міністрів А Р К Аксьонова за поданням нібито легітимного президента Януковича. Ось що означає інституція. Або коли вона в руках ворога, або коли вона знищується. При цьому ми можемо людину, яка є носієм цієї інституції, вважати не від тим, хто відповідає нашим уявленням про те, як це має працювати. Але інституція все одно залишається інституцією. Росіяни це знають краще, ніж ми, мені здається. Тому що вони хочуть фізично знищити не Володимира Зеленського як особу, а того президента України, який був загальнонародно обраний. І, до речі, абсолютно не дивно, що вони оголосили в розшук обох останніх президентів України. Тому що для них легітимність українського президентства з точки зору їхнього підходу закінчується у дві тисячі чотирнадцятому році. А далі переворот і нелегітимна влада, і їхня задача відновити легітимність, провести справжні чесні вибори після окупації України. Те, що вони зараз говорять про нелегітимність президента України, має з їхньої точки зору виправдати їхні спроби його фізичного знищення. Тому що вони скажуть, що вони взагалі вбили не президента України, а просто там громадянина Зеленського, який вже е, втратив навіть ті повноваження, які і так не були законними, але е, і вони закінчилися вже у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, це частина плану. Частина плану, згідно з яким вони мають здійснити всі можливі і неможливі заходи для делегітимізації української влади як такої. Наскільки це взагалі може спрацювати, це інше питання. Але те, що є це частина війни їхньої проти України, це теж абсолютно очевидний факт. І я про це говорю, до речі, постійно, тому що я завжди пропоную українцям поставити себе на місце ворога і запитати, ви, якщо ви з якоюсь державою воюєте, ви розумієте, що знищення її політичного і військового керівництва – це частина вашої перемоги. Ну і Росія це розуміє. Чому вона має цього не розуміти?
Мене в повідомленні стосовно викриття тих, хто намагався здійснити замах на президента Зеленського, дуже насторожило, що там були високопосадовці УДО, управління державної охорони. І ось остання новина. Зеленський звільнив Сергія Рудя, це керівник управління державної охорони України. Не знаємо поки що подробиць, чому саме він звільнив, але можемо провести чітку паралель. Як ви гадаєте, наскільки серйозною є російська агентура і скільки їх там є досі? Тому що справді на третьому році війни чути про те, що в управлінні державної охорони настільки близько є люди, які готові працювати на Російську Федерацію, це справді, ну, м'яко кажучи, дуже страшно.
Настільки близько до президента.
Я взагалі хотів би, щоб ми з вами позбулися якоїсь наївності. Ми живемо з вами в державі, яка після проголошення своєї незалежності не розпустила існуючі радянські структури, а просто перейменувала їх, можливо, там звільнила найбільш одіозних працівників, але, по суті, всю систему залишила фактично недоторканною. От Балтійські країни просто закрили комітети державної безпеки Латвії, Литви і Естонії на ключ і створили абсолютно нові спеціальні служби. А ми, як ви знаєте, у нас Служба безпеки України знаходиться там, де знаходився Комітет державної безпеки Української Р С Р. В Києві, у Львові, в інших <laughs> обласних центрах. Це просто перейменована організація. Як ви думаєте, навіть якщо перед цією організацією поставити абсолютно інші задачі, люди ж, які там знаходилися, вони ж стовідсотково нікуди не ділися. Та ба більше, чому тільки ми про Службу безпеки говоримо? А ми перейменували київські там чи ще якісь військові округи в українську армію. Люди, які там служили в радянській армії, просто переприсягнули іншій державі. І ви думаєте, що в балтійських країнах було так? Президенти балтійських країн просто поїхали до Володимира, до Володимира, до Бориса Єльцина домовлятися про виведення російських військ з їхньої території. Це рівно те, що ми мали зробити. Вивести всі ці військові округи на територію Росії до чортової матері і створити тут нову армію.
І, звичайно, в командному складі цієї армії могли б бути люди, які були там в командному складі цих округів, але після того, як вони повернулися до військової служби, після того, як вони довели свою лояльність новій державі. Розумієте, а не просто автоматична переприсяга навіть без перевірки зв'язків людей з Російською Федерацією. А у нас взагалі перед цим були об'єднані Збройні сили з Росією, об'єднані Збройні сили Ес Ен Де. Чого ви взагалі тоді хотіли? Так мовити, на що ми сподіваємося? Але навіть якщо забути про це, хоча я не знаю, як про це можна забути, ми маємо пам'ятати, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації всі ці десятиріччя до дві тисячі чотирнадцятого року точно себе почувала у нас як в себе вдома. У нас офіцери Федеральної служби безпеки Російської Федерації мали кабінети навпроти кабінетів очільників Ес Бе У часів Януковича, принаймні. І я би хотів нагадати, що ці очільники і Ес Бе У, і Міністерства внутрішніх справ чотирнадцятого року всі опинилися в Москві. І начальник Генштабу, і всі інші високопоставлені чиновники і силовики. І з переліком агентури, і з переліком тих, хто завербований, хто не завербований. Як взагалі те, що у нас держава досі існує, це просто якесь політичне диво, розумієте? Диво. Це просто тому, що Путін з'їхав з катушек. Ми маємо можливість ще існувати. І тепер, коли ви запитуєте, скільки у нас агентури, так скільки завгодно. По-перше, вона нікуди не зникла в дев'яносто першому році. Я навіть не певний, що була не перевербована. По-друге, ми навіть не знаємо, розумієте? Оці всі тісні зв'язки, я завжди запитую. От, умовно кажучи, до вас приходить якась людина і говорить, що вона офіцер Ес Бе У чи Ем Ве Ес України. Ви точно знаєте, що вона з української, а не з російської спецслужби? Ну, як, як це зрозуміти? Коли потім ми дізнаємося, що ці люди насправді працювали на Москву. Починається нове розслідування, а ви знаєте, а ця людина, вона ж, виявляється, працювала на Москву. Я, ця людина закінчила якусь там училище е- е- Еф Ес Бе чи Ка Ге Бе в Москві, працювала роками в Москві, мала всі зв'язки в Москві, в спецслужбах. Але вона собі на лобі не написала тільки, що вона агент Еф Ес Бе. І ми це зрозуміли тільки після того, як вона туди втекла. А до цього часу ми всією країною вважали, що агент Еф Ес Бе – це, скажімо, там пан Портников з його освітою в Московському університеті. До чого варта моя освіта в цьому нещасному Московському університеті, коли у вас доступ до секретної інформації мали люди, які закінчували училище е, Федеральної служби безпеки чи там Ка Ге Бе в Росії, якийсь там інститут Андропова. Ну, <laughs> це ж просто неймовірно, ви розумієте? Неймовірна якась недалекоглядність. І я вам ще скажу, я думаю, що у нас ще отак цих прихованих агентів Федеральної служби безпеки і Служби зовнішньої розвідки, сплячих, які прокинуться після закінчення війни. І хтось з них буде теж займати високі функції в українському керівництві. Ми можемо зараз вичистити кого завгодно. Прийдуть нові, нікуди не дінуться. Стільки їх.
Я думаю, що
Ну, це просто питання ж, розумієте, це ще ж питання цінностей. Ці люди, до речі, ніколи не сповідували українських державних цінностей, ті, які потім виявляються агентами. Вони навіть не намагалися мімікрувати під, знаєте, як це було там в цих балтійських країнах. Ці агенти мімікрували під патріотів. Ні, у нас ці агенти прямо говорили. Ми за русский язик, за Путіна, за Сталіна. Всі приходили на ефіри, якісь там ці Вадима Колісніченка, пам'ятаєте?
Угу.
Якісь там Царьови, якісь там ці, як Києви.
нас Ківа воював. Ківа.
Вони ж навіть своїх політичних поглядів не приховували. Я розумію, що вони всі були в таких вишиванках. <laughs> Ні, вони приходили. Фактично, знаєте, як в цьому анекдоті про Штірліца в Будьоновці. Приходили на українське телебачення і говорили, скоро прийде Путін і всіх вас переріже. А ми кажемо, ну, це ж така, такі у людини погляди. Невже він, ця людина може бути пов'язана з Федеральною службою безпеки Росії? Так як пов'язана? Вона там зарплату отримує за те, що вона ходить на ефір і розповідає, який ви ідіот. Медведчук, Табачник. Вони що, колись намагалися в вишиванках ходити?
Азаров і, і, і багато.
Вони, Табачник цією українською мовою розмовляв з такою агидою, що було таке враження, що його просто виверне скоро на співрозмовників.
Міністр освіти.
Нічого, це було гаразд. Це було гаразд. Найкращий керівник адміністрації найкращого президента України.
А як це?
Навіщо ви тоді мені задаєте такі питання? Я, тобто я себе відчуваю, відчував всі ці десятиріччя єдиним, єдиною зрячою людиною серед сліпців.
Е, нам...
І тут всі сліпці зібралися і кажуть, а чого ти нам не сказав? А що це правда? А ми не бачили. Ну так, не знаю, ну я не ну, закапайте собі щось в очі, зробіть якусь операцію. Ну це ж простіше, ніж потім ходити з автоматами і воювати з цілою армією. Ну я серйозно, ну якось це ж треба якісь, можна ж якісь терапевтичні заходи здійснювати над собою, щоб потім не здійснювати е- хірургічних. Але ну звичайно, якщо у нас є дешевий газ, то чому ми маємо не помічати якихось агентів? Якісь, <laughs> пам'ятаєте, у Азарова половина радників були російські громадяни. Вони там поруч з ним сиділи і не приховувалися. Марков, лідер партії «Родина» в Одесі, пам'ятаєте? Оцей, господи, як було прізвище цієї людини, я вже забув, яка створила організацію «Донецька республіка» в Донецьку. Потім була одним з лідерів цієї Д Н Р. Так званий політолог Корнілов з такою червоною пикою, який написав книжку «Донецька Криворізька республіка», видав, всюди її розповсюджував на Донбасі, приходив на кожний ефір і розповідав про те, що Донбас – це майже не окрема держава. Придрукуватий журналіст Чаленко, пам'ятаєте такого?
Угу.
Я вам буду цих, цих людей перераховувати. Мій сокурсник Кирило Вишинський, який зараз керує в РІА Новості у Дмитра Кисельова всім цим напрямком дестабілізації України. Всі казали, ну слухайте, чому його переслідують? Він же просто журналіст з якимись е- іншими поглядами. Може, просто Вишинського завербували, коли він служив в радянській армії? Чи коли він працював з Дмитром Кисельовим, який журналіст? Що ви собі вигадуєте? Ну, ну слухайте, я перепрошую за емоції, але коли ти весь час живеш в цьому багні, то врешті-решт ти починаєш відчувати запах, але не дуже хочеш відчувати смак.
Але це важливі емоції, пане Віталію. Я от хочу одне питання. Це помилки нашої історії. Ми вже з ними нічого не зробимо. Це вони є, ми мусимо їх визнавати.
Нічого не зробимо, да. Це правда.
Але що можна зараз зробити? От.
Та от, коли ми маємо таких троянських конів теоретично, як далі діяти, як далі жити з цим?
І чи можна з цим щось зробити? Тому що це, напевно, логічне запитання, яке виникає в нашій аудиторії. І ви правильно сказали, що коли завершиться війна, ну, тобто тут питання, як вона завершиться насправді, і їхній алгоритм дій теж може бути різний. Але ми вже зараз бачимо, наскільки, наскільки себе проявляють ті, хто ще минулого року активно переходив на українську мову, тепер кажуть, а я вже вертаюся, ну є блогери, наприклад, я вертаюся знов на російську. Це було неправильно з мого боку, неадекватно, і я буду собі використовувати російську.
Ну, звичайно, люди вертаються на російську, тому що на російську мову вертається населення. Населення. А люди, <laughs> це, почекайте, ви ще бачите блогерів, ви ще потім побачите політиків, які зрозуміють, що для того, щоб обратися в певних регіонах країни, їм потрібно розмовляти однією мовою з цими регіонами. Це так буде, я це гарантую. Я просто не знаю, коли будуть ці вибори і що буде з цими регіонами е, до цих виборів. Я дуже сподіваюся, що вони не будуть зруйновані росіянами, але це може бути таким результатом, це правда. Що робити? Ну, я не знаю. Зараз важко сказати. Ми живемо в військовий час. У дві тисячі чотирнадцятому році, скажімо, я вважав, що потрібно провести абсолютно іншого характеру е- процеси люстрації. Що питання не в державних чиновниках, а питання в тому, що особи, які були народними депутатами, члени керівних органів партій, пов'язаних з Російською Федерацією, скажімо, партії регіонів України, Комуністичної партії України, не можуть бути допущені до того, щоб вони балотувалися в парламент чи займали якісь посади в державних інституціях. Розумієте? Але у нас пішли абсолютно іншим шляхом. Скажімо, там, займалися люстрацією людей, які просто закінчили там якісь вищі навчальні заклади в Росії чи там служили в радянській армії там в дев'яності роки. Таке була у нас ситуація. Пам'ятаю, що до мене там приходив один наш відомий дипломат, людина абсолютно патріотичних поглядів, яка протистояла у Міністерстві закордонних справ всім цим російським агентам, і його там люстрували і фактично примусили залишити дипломатичну службу. А Льовочкін, як ви розумієте, залишився при впливі, при можливостях і нікуди не дівся. Деякі люди, я б сказав, гамузом поверталися до України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Когось обирали депутатами у дві тисячі чотирнадцятому, когось обирали в дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатами. Віктор Медведчук тільки посилив свої, свій вплив і можливості у дві тисячі дев'ятнадцятому році, став народним депутатом України. Ви ж розумієте, що це все не випадкові речі. Якщо ця політична тяглість продовжується, то вона нікуди і не дінеться. Що робити з спеціальними службами, я вже зараз не знаю. Ми ж не створимо зараз вже нових спеціальних служб, розумієте? Але ми маємо пам'ятати, от я читав текст, що коли Центральне розвідувальне управління і Мі шість вирішили працювати з ес бе у, то вони створювали окремі департаменти, щоб не мали ці департаменти ніяких зв'язків з ес бе у, герметичні. Нам потрібно, щоб Служба безпеки України не була, я б сказав, політичною і економічною поліцією, тому що вона тоді буде обслуговувати інтереси певних політичних сил і бізнесменів, інтереси держави. І тому і буде бульйон для вербування нових агентів. Нам потрібно, щоб відкрили архіви дев'яностих років. Розумієте? Це теж важливий момент. Не тридцятих, не тридцятих, а дев'яностих двотисячних. Щоб ми розуміли сутність цієї ситуації з агентурою в політичних, е, о, суспільних, підприємницьких колах людей, які працювали на обслуговування певних кримінальних кланів. Ну, інакше нічого не буде. Але ж цього ніхто не зробить, розумієте? Нам потрібно розуміти реальні механізми політичних процесів в Україні в дев'яності, двадцяті, двотисячні роки. Як так виходило, що ми розуміли результати наших президентських виборів багатьох ще до того, як вони відбувалися. Ми ж себе теж можемо обманювати як завгодно, але ж ми розуміємо, що це спільна робота спеціальних служб Росії, Центральної виборчої комісії, регіональних е, керівників. Я, мені здається, розповідав вам, що мені сказали з точністю до одного відсотку результати другого туру виборів президента України в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за кілька місяців до того, як ці вибори відбулися в столиці Ташкента, Узбекистані. Я почув ці слова від президента тодішнього Узбекистану Іслама Карімова. Навіть і він сказав, що це узгоджено лідерами країн ес ен де. Як це могло відбутися? Яким був рівень впливу і інфільтрації? Мені цікаво. Я не повірив. Ну, я був молодою людиною, я не повірив, що таке, таке взагалі може бути. Але ж вибори закінчилися так, як закінчилися, і ці вибори, за великим рахунком, визначили всю долю України на майбутнє десятиріччя. Навіть коли сам Леонід Кучма усвідомив, в яку пастку ми потрапили, дякуючи всьому, що відбулося дев'яносто четвертого року, вже було пізно, вже була Тузла, вже був Путін. Так що, знаєте, багато зараз можна говорити про історію, однак що робити зараз, потрібно зберегти державу для початку.
Насамперед. Це задача номер один. І не треба думати, що це просто там риторична фраза. Я ще раз кажу, збереження української держави – це наша задача номер один. Ніхто не гарантує нам, що вона залишиться на політичній мапі світу. Ніхто за нас не воює. Просто нам допомагають. Ніхто нам поки що не дав гарантії безпеки. Нам потрібно ці задачі вирішувати. Дійсно, не допустити прориву фронту, боротися за гарантії безпеки, усвідомити, що мирні перемовини з Росією є питанням політичної фантастики і швидше за все не відбудуться в осяжному майбутньому. Що у нас є шанси зупинити війну тільки шляхом економічного і політичного виснаження Росії. Дякую тим, хто знищує російську нафтопереробку. Бажаю успіху всім, хто буде знищувати російську економіку. Це реальний шлях до припинення військових дій. Але це, як бачите, теж не так просто, як здається. А і, і йти цим шляхом, а вже потім, якщо ми зрозуміємо, що от ми зберегли державу, ось вона в цих кордонах, які ми можемо захищати, з тим населенням, яке вирішило тут залишитись, з відсутністю чи присутністю гарантій безпеки для тих людей, які вирішили тут залишитись. Тоді будемо думати, що робити далі.